Згідно з розпорядженням голови Володарської райдержадміністрації Віктора Остапчука від 3 серпня 2015 року було проведено командно-штабне тренування. О 8 годині 15 хвилин керівник навчань, начальник Володарського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області, підполковник служби цивільного захисту Ігор Когут дав вводну. На території ТОВ «Володарка Комбікорм» стався вибух. Виникла пожежа. У результаті вибуху 5 осіб травмовано. Вибухом зруйновано частину виробничого обладнання та споруд елеватора. Аварія завдала значних матеріальних збитків. Цього моменту на зруйнований об'єкт почали прибувати аварійно-ремонтні бригади служб цивільного захисту району для рятування людей та проведення аварійно-рятувальних робіт. Метою організації та проведення командно-штабного тренування було відпрацювання плану дій органів управління цивільного захисту району, служб цивільного захисту при проведенні рятувальних та інших невідкладних робіт під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної з вибухом на технологічному устаткуванні промислового об'єкта.
Для важливості питання обличчя. Це елемент навчання все ж таки є.
Після завершення командно-штабних тренувань підсумки підбив начальник управління цивільного захисту Головного управління полковник служби цивільного захисту Ігор Підгурний.
Керівництво, оперативні служби. Всі ми розуміємо, що на практиці не завжди виходить так, як на навчаннях. Вискакує дуже багато питань незрозумілих. Тому от якраз на навчаннях їх і треба всі проговорювати і розуміти, як діяти в реальній надзвичайній ситуації.